Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, сьогодні хочу запросити вас на інтегроване заняття з розвитку мовлення та малювання. І пропоную вам послухати загадку та відгадати її. Має повну колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Так, ви, напевно, здогадалися, це ялиночка. Дітки, погляньте, яка гарна ялинка прийшла до нас в гості з лісу. Давайте розглянемо її. Що має ялинка? Листочки чи голочки? Так, голочки. Голочки які? Колючі. А якого кольору наша ялинка? Так, зеленого. Малятка, а чи знали ви, що ялинка і зимою, і влітку одного кольору, бо вона не боїться морозу? Давайте я вам розповім про неї.
Ялинки ростуть в лісах, а ще люди висаджують їх в парках, вздовж доріг і в себе на ділянках біля дому. У ялинки є стовбур, корінь, але ми його не бачимо, бо він глибоко під землею, та різної довжини віти, маленькі зверху стовбура і великі донизу. А на вітах ростуть голочки, вони коляться, якщо до них доторкнутися. А ще на гілочках є шишки з насінням. Коли вони дозрівають, то падають на землю і проростають, і з'являються молоді ялиночки. Ялинок існує дуже багато різних видів, але всі вони дуже гарні та красиві. Діти, я пропоную вам послухати віршик про ялинку. У лісі лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой снігу, снігу білого насипала зима. Прийшов сховатись заїнька, ялиноньки нема. Малята, про кого був вірш? А як ви гадаєте, куди поділася ялинка? Я вам сьогодні пропоную разом з батьками поміркувати та продовжити розповідь, куди ж поділася ялинка. А на згадку про наше заняття давайте намалюємо цю лісову красуню.
Для нашої роботи нам потрібно стаканчик з водичкою, пензлик, фарба коричневого, зеленого та блакитного кольору, аркуш білого паперу, серветочка та ось таких два пучечки ватних паличок. Один більший, другий трішки менший. Що ми будемо робити? Беремо наш пензлик, набираємо коричневої фарби та малюємо стовбур нашій ялинки. Стовбур у нас, дітки, похожий на що? Так, на квадрат. Ось так, та замальовуємо його. Ось такий стовбур у нас вийшов. А тепер беремо наші ватні палички, більший пучечок, вмочаємо їх в зелену фарбу та малюємо нашу ялиночку. Ялинка в нас похожа на яку геометричну фігуру? Так, трикутник.
І ось така ялиночка у мене виходить. А тепер візьмемо наш пучечок ватних паличок меншенький, наберемо блакитної фарби та намалюємо наш перший сніжок. Малятка, погляньте, будь ласка, яка гарна лісова красуня засніжена у мене вийшла. А тепер намалюйте ви своїх лісових красунь, фотографуйте та присилайте мені. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!